Навіть досвідчений психолог може зламати роботу з родинами зниклих безвісті. Три помилки, які допускають психологи при роботі з родинами. Перше, коли ми намагаємося закрити гельштальт. При невизначеному стані закрити скорботу неможливо, доки людина не отримає якусь конкретну інформацію. По-друге, знецінення надії. Так, іноді нам здається, що реалізм – це краще, що може бути, тому що тоді людина не починає начебто жити. Ні, знецінення надії призводить до того, що людина потрапляє в пастку без надії, і це ще гірше для неї. Третій пункт – це використання стандартних методів роботи при, як при горюванні. Такі алгоритми не працюють саме через стан невизначеності. Якщо хочете дізнатися більше, будь ласка, записуйтесь на наш курс «Як працювати з родинами зниклих безвісті». Там я даю повний алгоритм, як працювати. І також люди, які запишуться, отримають в подарунок книгу, яку я написала «Як працювати з родинами зниклих безвісті» на основі того дослідження, що ми зробили. Якщо зацікавлені, пишіть слово «чекаю» мені в коментарях, і я надішлю детальну інформацію.